Розглянемо випадок віднімання трицифрових чисел з переходом через розряд. Як завжди, записуємо в стовпчик зменшуване 354, від'ємник під низом 138. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Тож, починаємо віднімання з одиниць. 4 відняти 8 дорівнює. 4 менше, ніж 8, тому відняти не можу. Для цього я з десятків забираю один десяток, одиничку, і пишу її над одиницями. Один десяток і 4 одиниці – це число 14. Пишу маленькими циферками, щоб було видно, як підказочку, тільки мені. Було 5 десятків, залишилося 4, бо один забрали. Маленьку 4 пишу над десятками. Тепер в мене одиниць уже 14. 14 відняти 8 дорівнює 6. Тепер я віднімаю не від 5, а від 4. 4 відняти 3 дорівнює 1. Сотні віднімаю. 3 відняти 1 дорівнює 2. Тож, 354 відняти 138 дорівнює 216. Спочатку, діти, пишіть над числами, куди ви займали маленькі циферки, стрілочку можете не писати. А коли ви вже запам'ятаєте, ви з легкістю будете віднімати, то ці числа можна замінити просто крапочками. І вони вам будуть як нагадування.